Друзі, щиро всіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині Аврора. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Набір захисних насадок на кути 4 штуки 17 гривень. Освіжувач повітря гелевий лимон 150 грамів 33 гривні. Освіжувач повітря гелевий Селан 190 грамів 36 гривень. В асортименті. Блок для унітазу Велнакс сосна 33 гривні. В асортименті. Також є лаванда та морський. Засіб для прибирання універсальний Бріл 500 мл 49 гривень. Поліроль для меблів антипил 300 мл 49 гривень. Засіб для чищення кухні Сіф антижир 500 мл 84 гривні. Порошок Еко для чищення поверхонь 500 грамів 39 гривень. Засіб для миття ванної кімнати Сіф антиналіт 500 мл 84 гривні.
Засіб для миття підлоги Веллі 1 літр 33 гривні. В асортименті є лимонний та морський. Засіб для миття посуду «Друг» у м'якій упаковці 460 грамів 22 гривні. Лимонний. В асортименті. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 мг 35 гривень. В асортименті алоє вера та череда ромашка. Засіб для миття дитячого посуду Сатін 550 мл 33 гривні. Рідина для миття посуду Лемон Фреш 500 мл 24 гривні. Крем для чищення універсальний Веллі 500 мл 29 гривень. Засіб для прання рідкий Самма для делікатної білизни та кольорової 33 гривні. 1 літр. Порошок для прання Лоск Колор 2 кг 250 грамів 229 гривень. Порошок для прання універсальний вухастик дитячий 2 кг 100 грамів 199 гривень. Відбілювач для тканини кисневий Міс Хелен 1 кг 119 гривень. Мило господарське тверде «Друг» для прання дитячої білизни 125 грамів 16 гривень.
Капсули для прання Ariel Color 10 штук в упаковці 187 гривень. Капсули для прання Persil Color та Універсал 11 штук в упаковці 179 гривень. Відбілювач кисневий ушастик дитячий 200 грамів 28 гривень. Плямовивідник Еко Тортіла для кольорових речей 200 грамів 28 гривень. Папір туалетний Альбатрос 60 метрів 9 гривень. Папір туалетний Деста 100 8 гривень. Папір туалетний Сніжна панда 49 гривень. 4 штуки в упаковці. Серветки вологі для зняття макіяжу Натурель 17 гривень. 20 штук в упаковці. Серветки вологі дитячі Сафі Мікс 60 штук в упаковці 15 гривень. Серветки вологі універсальні Натурель 120 штук в упаковці 49 гривень. Туалетний папір двошаровий ніжний дотик 6 штук в упаковці 55 гривень.